Учитель під час роботи щодня ділиться не лише знаннями, а й емоціями та настроєм. Натомість часу і ресурсів, щоб і самим повчитися, дізнатися останні тенденції професії, поспілкуватися з колегами з інших регіонів і країн, завжди бракує. Це зрозуміло у Боратинській громаді і тому організували для місцевих педагогів цілий п'ятимісячний інтенсив. У ньому взяли участь керівники методооб'єднань та заступники директорів десяти шкіл громади. Координаторкою проєкту була заступниця директора з виховної роботи Баївського ліцею Марія Никитюк.
Дуже багато викликів зараз є, крім того, що повномасштабна агресія, це виклик для усіх, не тільки вчительської спільноти, але й реформа НУШ, яка перейшла в середню школу. І ми зрозуміли, що ми можемо щось зробити, щоб допомогти вчителям справлятися з цим. Крім того, що ми, ми, ми маємо думати про безпеку дітей, але ми маємо берегти свій ресурс.
Важливим завданням проєкту було ефективно навчити освітян працювати з колективом, відточити лідерські якості, сформувати цілі і шляхи їх досягнення.
Вчителі пройшли такий навчальний курс трьохденний, це було влітку, після чого мали завдання, вони мали свої цілі, вони втілювали їх в життя саме своїми колективами. Пізніше ми обмінювалися досвідом з Нововолинською громадою, вивчали саме, як у них налагоджена ця методична робота, як працюють їхні пілотні класи НУШ, бо це дуже нам цікаво було. Але разом з тим ми зрозуміли, що не можна забувати про емоційний стан вчителів.
Керівниця відділу освіти Боратинської сільської ради Оксана Врублевська каже, що під час роботи у проєкті краще зрозуміла, як організовувати роботу колективу та вирішувати проблеми у ньому. Це професійне вміння називають фасилітацією.
В процесі ще реалізації проєкту і вже після проєкту ми збираємо періодично саме наших і заступників, і керівників педагогічних спільнот, ну, для того, щоб, для того, щоб ставити перед собою, верніше, аналізуємо цей процес, освітній процес, ставимо певні завдання для подальшого вдосконалення. Ну, тобто, я більш удосконалилась, от, от саме взяла для себе для вдосконалення фасилітації в роботі із ну, педагогами.
У рамках проєкту боратинські педагоги спілкувалися з колегами із Польщі та Німеччини. Зізнаються, дізналися багато цікавого.
Наша колега, яка викладає в приватній школі в Берліні, в Німеччині, розповідала нам про те, що ну, там надзвичайна дисципліна. Уроки проходять без дзвінків, Але діти настільки до того пристосовані, що вони настільки чітко слідкують за часом, коли потрібно йти на урок, коли потрібно йти на перерву, що там запізнення просто недопустиме. Ось, тобто це особливість їхніх навчальних закладів. Але в нас наші діти теж досить активні. Ось, і нам то, ну, нам це дуже приємно, що є в дітей мотивація до навчання, ну, але для них треба створювати умови, щось їм пропонувати весь час.
Знання, здобуті у проєкті, його учасники вже втілюють у життя. Запевняють, погодилися взяти у ньому участь саме для того, аби покращити, вдосконалити та урізноманітнити свою практичну діяльність.
Заступники директорів починають працювати своїми командами вже по- по-іншому і пам'ятають і про емоційну складову, і е, виходять за рамки школи. Не просто там сидимо, а в інші локації працюють, так само організовують їм і арт-терапії, і якісь зустрічі для емоційного розвантаження. Це для мене є таке, ніби як одним з показників, що проект продовжується і учасники такі далі будуть щось робити, а не просто був та й був та й.
Проєкт став однозначно успішним, каже його координаторка, тому попереду поширення такого досвіду й у інші громади. Боратинські педагоги готові ділитися здобутими знаннями і запевняють, тільки той вчитель, який знаходить час і можливості вдосконалюватися сам, може виховати учнів, готових до викликів сучасності. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.